Вітаю, друзі! Готуйтеся до чергової порції адреналіну, тому що сьогодні ми продовжуємо проходження The Crew Motorfest і вирушаємо в подорож легендарною історією Porsche в плейлисті дев'ятсот одинадцять Legacy. Цей плейлист обіцяє круті заїзди, неймовірну швидкість та справжні випробування на класичних і сучасних моделях Porsche. Тож беріть щось смачненьке та сідайте зручніше, ми починаємо. Ну що, поїхали? Поїхали на першу гонку нового плейлиста. На Поршах, я думаю, буде весело. А знову не подивився, скільки буде гонок у нас в нашому плейлисті.
New playlist ahead. Let's go.
А це вже не суть важливо. Добре. Погнали.
We had a lot of fun making this next playlist.
Так, добре. Під'їжджаємо до першої нашої гонки. Єдине, що я хотів перше подивитися, чи можна купити автомобілі, до речі. Тому що ми всі попередні гонки їх брали в оренду. І цікаво, чи можемо ми його собі купити. Щоб не брати в оренду, а відразу покращити. І вже ганяти на власному автомобілі. Я бачу, що тут є от вкладка «Транспорт». Угу. Це є ті, які ми виграли. Магазин. Угу. Акції, шини. О, дев'ятсот одинадцятий. шістсот сім тисяч. У мене мільйон. Окей. Синеньких у мене тих монеточок нуль. Беремо за шістсот. Да, купили. Тепер питання ще одне, чи ми можемо його покращити, того Порша. Так. Транспорт. Слухай, а чого я на цьому тоді не міг ганяти? Ага. Добре. Я можу якось його модифікувати. А, от є. Покращити. Гальма. Наскільки сильно я можу його покращити?
Добре. Наступне. Коробка передач. Чому там швидкість червоним писала? То гальмування. Угу. Отже, гальмування сімнадцять і один. Там давай це тоді. Ой, не застосував. Є. Та що, все на максимум. Чи це? Так і буде то. На максимум. На максимум. Добре. Тюнінгувати колір. О, тут можемо навіть пофарбувати собі. Ох, який красивий. А ну, зелений. Ні, мені цей подобається. Застосувати. Так, йдемо далі. Капот. Давай цей. Є. Атрибути. І що таке атрибути? На шини нічого. Нічого. Це фігня, це мені не подобається. Ой. Хай буде. Так, то більше ми нічого не можемо ніяких атрибутів додати. Розкраски. О! Там давай якусь. Що ми можемо такого цікавого. А от з зеленим щось. М-м.
Якісь медузи. А от щось, якийсь дракон. Тигр. То взагалі якесь рагульство. Тут що? Ніц? А, лапки котика. <laughs> О. Добре, фігня. Все фігня. То що червоне? То якийсь бред. Добре, хай буде олень. Та й поїхали. О, тут ще були різні. Ух ти. <laughs> Золотий. Так, добре, хай буде. Настройки Pro. Ой, я тут ніфіга не шарю в тому. Не буду навіть мучитись. Управлять. І що в нас вийшло? Ну все. Погнали. Ми можемо на ньому пройти гонку? Ні, чомусь все одно орендовано. А чому? М. п'ять з п'яти. Добре. Ну, погнали. Porsche дев'ятсот одинадцять. Так, топ три. Топ три. Це нереально. Чи да? Добре. З контейнерів повиїжджали. Давайте вже нам щось. То що я, значить, на цих гонках не можу брати собі свій автомобіль, так? Він завжди має бути в оренду. Щось нічого не розумію. Ну, добре, погнали. Блін, я ліпше собі зробив, то мені дали якесь оранжеве гімно. Чи це червоне? Червоне гімно. Диви на нього. О, я зрозумів. Тут буде тяжко.
Так. Пряма. Чи можна піддати? Не помогло. Шостий. Шостий, шостий. Угу. Топ три, кажуть вони, так? Ой-ой. А ну, спробуємо ще раз.
Wow, that's some pro driving here.
А отак. Газу. Там ще далеко.
Nice driving. Keep at it.
Ой, дуже широко. Ну да, зараз мене обійде. Ти подиви на нього, поки ми тут бадалися, він нас обійшов легенько. Ах ти ж скотина зелена. Ірина. Хитродупа ти, Ірина. Обійшла нас так. Ну, ладно. Куди? Ого. Ого. Ти подиви на тих петушар. Офігеть. Побачення. На. Угу. Ти подивись на нього. Ну як вони так їдуть?
Що це все через п'яту складність? Вони так озвіріли. Це перша гонка, та дайте поїздити нормально. Диви, вже хочу обігнати. Сьомий. Угу. Прикольно. Певно. Давай чотири з п'яти. Погнали. Так, це ми вже бачили. Погнали. Що? Може на чотири з п'яти буде трішки легше? Може не такі шакали будуть. Диви, як він піджимає, падло таке. Блін, хоча б якимось п'ятим приїхати. Ой, я нормально так позбирав флажки ті. А, аж така різниця, та? Я там і шостим не міг приїхати, тут їду другим. Угу. Угу. Я поняв. Де ж нахер? Так, там хтось лізе. Ай-яй. Та не гальмуй. Поїхали. Ну, летить уже. Так, поворот буде складний.
Так, чекай, тут прямо зараз. Так, зараз спустимось з горки і прожмемо нітро. Полетіли. Блін, ну балансу взагалі немає. Чому на попередній складності я не міг проїхати і шостий навіть? Тут я йду другий. Де баланс? В Motorfest про баланс не чули, я так зрозумів. Ну да, їх навіть уже й не видно. Ой-ой. Блін, вона мені рахує кожну коцку. Насправді я навіть не наближаюсь до першого. Він тільки тікає. Ух, яка швидкість бешена. Але нема сенсу перед поворотом. Ну, от зараз можна. Тут якраз фініш. чотири секунди. Да, ну, топ три є. Навіть топ два. Але дуже дивний баланс. Ну, далі. Хвилина одинадцять. Ну, круг за нами найкращий. Але не місце. На жаль. Угу. Дуже дякую. Поїхали.
І покатаємося на Поршику новенькому. До наступної гонки чотири кілометри. Можна проїхатись, не буду перемотувати того разу. Поїдемо, подивимося, як у наш Поршик валить. Блін, дали б нам на ньому покататися на гонці, це було б взагалі офігенсько. Не на тому кориті. Так, сто сімдесят треба навалити, та? Встигну? Встиг. сто дев'яносто п'ять. Ох йой. Угу. То пацанів гонка якась. О, там на горі ще якесь завдання. Що це за отрив? Ох, єб твою мать. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай ще трішки лишилось. Не встиг. Треба було шістсот дев'яносто метрів зробити. А, мені наверх. Так, добре, наступна гонка. Що то є? Хм, не розумію. Добре. Трохи багнюку помісимо. Блін, тут навіть на моциках можна. Обережне водіння. Угу. чотири п'ятсот дадуть, якщо ми обережненько проїдемо. Хм, це навряд чи буде, насправді. Бо я все ще їду останній. О, тільки ляпнув. Зразу четвертий. Деньк. Полетіли. Було високо.
Оп, за сторону натиснув нітро. Що в повітрі. Такий Porsche літає дев'ятсот одинадцять зверху. Кулька. Я проїхав контрольну точку, прикиньте.
No shame in trying again.
От вона.
Wow, that's some pro driving here.
Куди? Не можна мене обганяти. То заборонено законом. Є легенько. <laughs> Щось ми навіть давно на корабликах не катались, тільки першу гонку було, то і все. На катерах. І на літаках, до речі, теж. Тільки в першому плейлисті. Тут по прямій можна навалити. Що, далеко вони? Ой, ні, геть недалеко.
Please don't crash the car.
Блять. Ну, ну ладно. <laughs> Я щось не знав, куди я хочу їхати. Чи на горку, чи в тунель. Бляха, як воно їде по тій воді? М-м, не дам. Блін, мене хотів на фініші обігнати, ага, звичайно. Вже. Блін. А тут зараз буде занадто легко, підніміть складність. Трошки пошкарябав собі поршика. Добре, цю покатушку я можу пропустити. І вже підключусь, коли буду на точці. Є, приїхали. Погнали. Знову ціль топ три.
Спроба номер три. З меншою складністю. Та я думаю, зараз. Тільки хотів сказати, що думаю, зараз приїдуть хоча б другий. <laughs> Назад восьмий. Чекай, тут не буду прожимати. Зараз повернем. І після того повороту. А, ще один поворот. О, а після того повороту прожму. Бля.
Mulligan.
Погано. О, тут можна прожати.
You had to avoid this.
Пиздик. Так, мінус один. Мінус два. Мінус три. Ти не мішай. Та не мішай, кажу. Блять, та подиви на нього.
Come on.
Блять, залуханив. І той зразу обійшов. Чи то він мене ззаду підштовхує? Просто. Так, ні, тут не треба було нітро. Четвертий, хоча б ще би одненько обігнати.
Є третій. Та й би довести це місце до фінішу було б дуже добре. Той на хвості сидить уже. Так. Зараз буде крутий поворот. Є. Так, ну ми вже бли... А, чекай, поворот зараз буде. Ну, якби я би не вкліпався, ну то ясно. Хоче мене обійти, падло. Є фініш. Ти подиви, ззаду сидить на хвості, як має бути. Другий. З четвертої спроби, з пониженням складності. З сьомого ми приїхали на другий. Це вже щось. Все, добре. Поїхали на наступну гонку. Цей плейлист вийшов трішки довшим, ніж зазвичай, тому я вирішив поділити його на дві частини. В наступному відео ми продовжимо проходження, тож не пропустіть, попереду ще більше драйву та захоплюючих моментів.
То є це зірочка тут. Це мені кудись сюди треба заїхати.